Спасибі пані Віолетті за те, що вона підготувала цей матеріал, що вона випустила цю книгу. Я дуже дякую пану Андрію за те, що Півню, за те, що він сприяв цьому виданню. І хочу, звертаючись до нашого молодого покоління, ще раз сказати: беріть приклад з цих людей.
Передати війну, передати, що відчувають ці люди, як вони там живуть, про що вони думають, чого вони хочуть, можна тільки зафіксувавши от якісь такі події. Розповідати і фіксувати, і говорити з тими, хто зараз воює, про що мріють, як бачать цю країну, що вони пройшли, бо це також наша історія, це важливо.
Я хочу подякувати пані Віолетті, яка прикладує титанічні зусилля, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, збираючи історії, розповіді, думки наших героїв для того, щоб їх потім переложити, зібрати. Це велика праця. Шлях очима героїв до тої перемоги, яку вони кожний день наближають.